Это мы пережили в послевоенные годы, когда в горных условиях Карпат вырубалось 3-4 расчетные нормы. И к чему мы пришли через 5-8 лет? Пришли к тому, что стихийные бедствия приносили огромный ущерб народному хозяйству, который исчислялся десятками, сотнями миллионов рублей. На примере Карпатского региона мы убедились, что самые совершенные методы ведения лесного хозяйства не спасут положение, если этот регион будет чрезмерно эксплуатироваться. 3 года тому назад мне пришлось руководить научной экспедицией в Карпатах. Мы сталкивались с такими трудностями, что все местные органы повсеместно отмечали высокий экономический эффект от проведения мелиоративных работ. Если кто из их работников сказал, что мелиорация наносит ущерб или может принести ущерб, его предупреждали, что он будет лишен работы. Вот такой был подход. Охорона природи в сучасний момент – це загальна справа всієї громадськості, всіх наших науковців, учених, і не тільки нашої республіки, але й всіх країн. Но справа в тому, що хотілося б, щоб у наших науковців була совість щодо охорони природи. Бо всі ми на словах говоримо за збереження, за раціональне використання, але в тих словах віє холодом, і не завжди ті слова втілюються в життя. З однієї сторони ми говоримо за збереження, і тут же надмірно використовуємо, і пора взятися за ту справу серйозно і добитися оптимізації природокористування. Ці проблеми стояли давно. Багатьом вченим було відомо, що при надмірних рубках карпатські ліси можуть бути буквально винищені. В 61-му році разом з моїм вчителем, всесвітньо відомим вченим в галузі лісівництва, академіком Погребняком Петром Степановичем, який все життя присвятив лісові, охороні природи, ми звернулись до Ради міністрів Української РСР і до Ради міністрів Союзу РСР про негайне припинення надмірних рубок в Карпатах. І після того, як в економіці радянської України я написав дві статті «Упорядкувати лісокористування в Карпатах», після того, як вийшла книга «Ліси українських Карпат і їх використання», де з'ясовані всі недоліки надмірного лісокористування, Комісія спеціальна врахувала наші обґрунтовані заходи і прийшла до висновку зменшити в 3 рази розмір лісокористування і в Карпатах, і на Україні в цілому. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на борині, і ніжні слова любові на трембіті сумно грав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.